Добрий день, друзі! Щирі вітання вам з Одеси. Саме з цього міста розпочинається моя подорож у відпустку. Сьогодні двадцяте жовтня, прохолодна погода, але сонячна. Вийшли прогулятися трошки до моря. У відпустку я їду завтра, у вівторок, але приїхала на день раніше. Чому приїхала раніше?
Чіше
Зараз така ситуація з вокзалами, з потягами. Агресор не перестає нас тероризувати і розуміємо, що останнім часом були і мінування потягів, то, думаю, треба їхати заздалегідь, щоб встигнути завтра на літак. Хто сумував за Чорним морем, так як сумувала за ним я? Цього року влітку взагалі не вдалося доїхати до Одеси, бо, як завжди, на Укрзалізниці квитків не було.
Подивіться
На це моречко. Водичка така спокійна і чистенька, кришталева просто. Чайки прогулюються. А там далі десь були лебеді. Бачу їх звідси плаває воно десь стільки сухої водорості лежить.
на березі.
І стоїть такий запах йоду. Чи бичками пахне, чи чим воно пахне? Морем, пахне морем. І ось не дивлячись на те, що сонечко, а прохолодно, одинадцять градусів зараз в Одесі. І дивлюсь на ці чайки, плавають, кажу, як у них ноги не мерзнуть. Хоч і холодно, а медузи все одно є. Ось лежить така красуня на березі, і маленька ще, дві маленьких плавають поруч. Мабуть, загибла вже медуза. Ну, велика. Ось скільки чайок плаває. А, ось і лебідь. М-м, краса. Це ж треба, в морі плаває. Ось красунчик, так близько біля берега. Один плаває. Гарний, гарний. Це ми прогулюємося на пляжі в Крижанівці. Непоганий пляж. І дивлюся, там і кафе є, де можна випити гарячий глінтвейн. Але ми зараз вдома зробимо шашлички і зробимо свій глінтвейн. Будемо грітися, тому що холодно, опалення ще не вмикається у нас в Україні, так що трохи ще мерзнемо. На пляжі так багато мушлів. І ось знайшли ось таку величеньку. Це та, що прикладаєш до вуха, і вона шумить. Вона тут не дуже величенька. Подруга каже, якийсь час було таке, що їх викидало на море дуже багато, чи з моря на берег. Каже, так багато їх тут було. А ось дійшли до місця, де багато лебідів. Рибалки ловлять рибу, лебіді плавають. Ой, красота. Дивлюся, там парочка така сімейна, мабуть. Прямо один біля одного пливуть. Така ж уже ідилія сімейна. Знайшли таку ракушечку побільшу, чим я вам показувала до цього. І ось іще тут плавають лебеді. І біленькі, і там, дивлюся, трохи далі їхні дітки плавають сіренькі, ще не змінили колір. Ловлять рибу. Ловлять.
Багато лебедів. Отам в камінні багато їх, мабуть, більше двадцяти. Тут ось плавають скільки. Подруга каже, що вони тут всю зиму зимують на Крижанівці. Ось уже назбирали дві жмені цих ракушок. М-м, яка краса. Будемо слухати вдома, чи шумлять вони морем, чи ні. Чути море з них. Подивіться на цю красу. Скільки лебедів. Боже, гарнюні. Така насолода для очей. Море, лебеді, сонечко світить. Ой, краса, краса. Погуляли біля моря, прийшли додому, а тут уже готується мангал. Будемо смажити курицю. Буде в нас смакота сьогодні. Поставили ми вже крильця курячі на мангальчик, також сарделічки підсмажимо. Поставили варитися глінтвейн. Вже підсмажилися наші крильця. Пахнуть, такий же ж уже смачний аромат стає. І сарделі вже, он дивлюсь, підсмажились. Так що зараз уже підемо обідати. Ну що, ми вже такий гарний стіл накрили. І крильця смажені, і глінтвейн зробили, так що будемо грітися. Ну що, смачненького нам усім.
Дякую.
Друзі, вже двадцять перше жовтня. Дякуючи Збройним силам України, дожили ми до сьогоднішнього дня. Зараз прямую на автостанцію Привоз і звідти вирушаю до Кишиневу. Їду перевізником Галтранс. Я постійно користуюсь цим перевізником. Це молдавський перевізник. Мені він дуже подобається, дуже зручні та комфортні автобуси. Вартість квитка дев'ятсот гривень в одну сторону. Навесні був вісімсот. Погода сьогодні в Одесі стоїть чудова, сонячна, тепленько. Хоча я так тепло вдяглася, тому що виїжджала з Дніпра, то було холодно. Хоча і сьогодні рідні кажуть, що сьогодні сонця в нас немає, то там прохолодніше, ніж в Одесі. Ну, звісно, тут же південь. Лечу у відпустку я авіакомпанією Wizz Air. Вперше буду користуватися цією авіакомпанією. Взяла з собою тільки ручну поклажу, без багажу, без валізи. Це також у мене вперше. Цього разу я вирішила бюджетно відпочити і в новій країні, в якій я ще жодного разу не була, але мріяла, мабуть, уже більше десяти років туди потрапити. І цього року на свій ювілей вирішила зробити собі такий подарунок. Лечу двома літаками в один бік, і вартість загалом в два боки літаків мені обійшлася в сім тисяч гривень. Так що я вважаю, що це доволі таки непогана ціна на таку велику відстань. Виліт у мене сьогодні, двадцять першого жовтня о двадцять третій годині. Виїжджаю з Одеси я о дванадцятій годині. Взяла так собі час з запасом, тому що навесні я пам'ятаю, що дуже-дуже так в короткі терміни ми вже приїхали в аеропорт, дуже довго ми стояли на кордоні нашому. Так що, думаю, краще я посиджу в аеропорту, ніж потім буду бігти за літаком, який чекати не буде. Вчора об одинадцятій вечора вже відкрилась була реєстрація на рейс. Я зареєструвалася, але треба буде все одно в Кишиневі в аеропорту підійти до стійки реєстрації, тому що вони мають видати посадковий талон саме в аеропорту. Наступний рейс, який я зареєструвалася вже по країні Європи, то там не буде вже, ну, стійки реєстрації. Єдине, що зараз з дванадцятого жовтня ввели нові правила перетину кордону Шенгенської зони, будуть знімати відбитки пальців та фотографувати. Також хвилююсь, сподіваюсь, все буде добре. Та взагалі дуже хвилююся. Кожного разу, коли їду у відпустку, такі хвилювання, бо це ж дорога, хочеться встигнути, хочеться доїхати до місця призначення, побачити ті всі красоти і показати вам. Ну що, друзі, доїхали ми вже до аеропорту. Кордон пройшли дуже швидко, за півтори години пройшли обидва кордони, молдовський та український, точніше сказати, український та молдовський. Дуже задоволена цього разу поїздкою, приїхали вчасно, так що ще шість годин почекаю в аеропорту свого вильоту. Автобус зупинився практично біля аеропорту, так що далеко не треба йти. Але в мене, я ж кажу, багато часу, трохи ще буду гуляти. В автобусі було дуже тепло, бо я дуже так хвилювалася, що можуть замерзнути ноги. Ні, все добре, в автобусі тепло, зручно, комфортно і швидко. Так що, якщо будете їхати до Кишиньова, обов'язково їдьте перевізником Галтранс. Дуже гарний перевізник. В цілому дорога із Одеси до Кишиніву, до аеропорту, зайняла п'ять годин. Ну, мені здається, це я вперше приїхала так швидко і бачу аеропорт вдень. Ось так виглядає аеропорт міста Кишинів. Бачу, тут навіть тролейбуси ходять з міста, мабуть, сюди. Біля приміщення аеропорту поставили водичку. Тут можна в пляшечку набрати собі водички. Зайшла я вже в приміщення аеропорту, людей дуже багато. Тепленько, підключився Wi-Fi безкоштовний. І зараз десь піду сяду і буду очікувати свій рейс. На другому поверсі також є кафе, можна собі придбати і якусь випічку смачну. Бачу, п'ятдесят п'ять лей, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, салатики сто двадцять, сто тридцять, дев'яносто. Сьома година вечора. Дивлюся на табло, мій рейс є двадцять третя нуль нуль до Риму. Але ще немає реєстрації. Сподіваюся, що хоч о восьмій почнеться. Зараз піду куплю собі смакоти якоїсь, бо розумію, що прибуду на місце в готель завтра десь о другій годині дня. Так що треба вже поїсти, бо не знаю, яка там буде ціна в аеропорту в Італії. Взяла собі таку смачненьку булочку з курочкою, як наше раліні, і американо з молоком, і це все мені обійшлося на сто двадцять лей. І курс леї до однієї гривні коштує, да, один лей коштує дві гривні сорок вісім копійок. Дорога у відпустку в мене цього разу дуже довга. Виходить так, що в неділю дев'ятнадцятого жовтня я виїхала з дому.
І прибуду на місце призначення тільки двадцять другого жовтня о десятій ранку. Ось така довга дорога. І я кажу, це я о десятій тільки прилітаю, потім іще дві години з аеропорту добиратися до того міста, де я зупинилася чи зупинюся, заселюся в готель і потім піду знайомитися з містом. А втомилася вже, а ще добу не спати. До речі, ота водичка на вулиці, вона безкоштовна. Я вже собі в пляшечку набрала, але треба буде її випити до проходження цього контролю безпеки, тому що бачу, що люди з водою не проходять. А пляшечку можна зберегти, і там, де зона duty free, уже біля виходу на літак, також має бути такий автомат, де можна буде набрати водичку. Так що хоч на водичці можна зекономити в аеропорту Кишиневу. Так, друзі, пройшла всі контролі, пройшла паспортний контроль, пройшла реєстрацію і попала в зону duty free. Зона duty free оновлена в Кишиневі. Бачила ще навесні, яка вона вже стала тут гарна. І зараз подивимося, що в нас по цінам. Так, бачимо Кароліна Херрера сто п'ятдесят шість євро. Ось такий двісті дванадцять Vip Rose сто тридцять два євро. Так, Versace Bright Crystal сто шістнадцять євро за дев'яносто мілілітрів. Маленький сімдесят три євро. Ніна Річі, Ніна дев'яносто чотири євро. Так, ось така сто п'ять євро, Eau de Parfum. Ось така Ніна Річі Роуж п'ятдесят вісім євро. Жовтенька Ніна сто п'ять євро. Бюджетний варіант Елізабет Арден двадцять шість євро зелений чай за п'ятдесят мілілітрів і також є за двадцять євро. Обожнюю Armani Sì, хочу подивитися, яка його ціна в Duty Free. Дуже мені подобається, але в Duty Free я вже більше парфуми не буду купувати, купую їх на мейкапі. Так, і ось Armani Sì сто сімдесят євро, двісті двадцять вісім євро Eau de Parfum, сто шістдесят євро. Ну, такі ціни немаленькі, скажімо. Ось Tom Ford чотириста сорок євро, триста тридцять два євро, двісті сорок вісім, сто дев'яносто сім, двісті сорок вісім. Так, зайшла у відділ з алкоголем. Подивимося, що тут. Так, джей бі віскі двадцять сім євро за літрову пляшку, дев'ятнадцять євро за нуль сім, он за дев'ять євро такий ось двісті грам чекушечка. Так, дивимося ще далі. Он Просеко. Яка ціна? тринадцять євро. Просеко.
Вино по сім євро, більш за все, що це молдовське. Так, ось тут такий асортимент різного шампанського. Так, шістнадцять євро, чотирнадцять євро. Асті Мандоро сімнадцять, Асті Мартіні чотирнадцять. Так, ось по двадцять дев'ять євро. Джек Деніелс тридцять п'ять євро. двадцять сім також євро, це за нуль сім, тридцять п'ять за літр було. Єгермейстер вісімнадцять євро. Так, Бейліс двадцять один євро за нуль сім. Ось маленька така пляшечка Майот двадцять один євро коштує. По тринадцять євро Чівас, маленькі пляшечки двісті грам, вісім євро Капітан Морган. Апероль вісімнадцять євро за нуль сім і за літр двадцять два євро. А ось які гарні пляшечки по п'ятдесят євро просекко. Скільки там, мабуть, літра два? Такі великі пляшки. І ось в зоні виліту також є цей автомат з водичкою. Набрала собі в дорогу. До речі, що хотіла сказати по водичці. Я проходила з пустою пляшечкою, вона в мене лежала в рюкзачку, і я її пронесла. А люди, які проходили з, з маленькими пляшечками з водичкою, то їх заставляли викидати. Так що лайфхак, проходьте з пустою пляшечкою і наберете тут водички. Поставила телефон на зарядку. От що мені подобається в аеропорту Кишиневу, це те, що тут скрізь є розетки, що телефон можна зарядити. Не знаю, як воно там буде вже в аеропорту в Римі. Е, ще подивилася, що я прилітаю в перший термінал, а наступний виліт у мене із третього терміналу в Римі. Запитала у джі пі ті-чата, чи там як добиратися з цього першого до третього терміналу, то написано, що недалеко, пройти пішки хвилин десять. Друзі, квитки на літак я купувала на сайті Wizz Air безпосередньо у самого, у самої авіакомпанії, без туроператора.
Atenție, atenție de embarcare pasagerului Cusel Rombu, doi, acompanie se embarcă cu destinația Roma. Vă rugăm să aveți acte de îmbarcare și acte de identitate gata pentru verificare la poarta numărul unu, doi.
Готель бронювала через Booking, так що подорож у мене абсолютно самостійна. Е, не знаю, як я там ро-, розберусь з цим всім, тому що зазвичай, коли я їду перший раз в країну, то я люблю їхати з туроператором, тому що щоб тебе забрали в аеропорту, привезли до готелю, а далі вже ти знайомишся з країною.
Attention, please, boarding passengers of Wizz Air Balkan Flight three nine eight two to Rome. Please pay the boarding pass and proper identification already inspection at gate number one, two.
А тут вирішила ризикнути. Прилітаю я в Рим о пів на першу ночі, і наступний літак у мене о шостій ранку. Так що в Римі також я буду всю ніч чекати свій літак. Так що подорож з Риму в країну, де я буду відпочивати, вже буде в наступному відео. А вам всім я дуже дякую за перегляд, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Дякую вам за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.